Всім привіт, ви на каналі EzMAIN, з вами знову Роман, і ми продовжуємо проходження збірки StoneBlock два. Сьогоднішня серія — це вже, слава Богу, тринадцята серія, зловісна для мене. Ми нарешті закриємо гештальт з ультімейт крафтовим столом, а також з chicken breeder. Мені потрібно буде скрафтити до багато насіння есенцій, а саме діамантової есенції, есенції терра сталі, драконіумної есенції і есенції мануліну, яку я вже чисто випадково скрафтив. А також мені потрібно буде вбити боса з моду Botania, якого звати Гайя. В принципі, чим зараз і займемося. Ну і, звичайно, скрафтим е, крафтове насіння шостого тіру, але в першу чергу викладемо крафт ультімейт стола, для якого залишається тільки зробити ультімейт каталіст, для якого потрібен дух Гаї. Крафт викладено, залишається тільки каталіст, пішли вбивати Гайю. Перше, що ми скрафтимо, це будуть гая-пілони. Крафт ось такий, і як завжди, в мене вже все підготовлено. Їх потрібно чотири штуки. Тобто, в першу чергу, ми будемо викликати Гаю. Гайя — це божество з моду Botania, це своєрідний міст між нашим світом і світом Botania. Ось таку арену я збудував. І для того, щоб викликати Гаю, нам потрібно буде оцих вже зроблених чотири пілони розмістити на три блоки від центру, на один блок вище маяка. Внизу по центру є маяк, встановлений як зазвичай, дев'ять блоків діаманту, може бути залізо і сам маяк. До задниці та моя арена, тому що воно не хотіло працювати. Гая хоче дванадцять на дванадцять блоків в сторону, тобто двадцять п'ять на двадцять п'ять блоків. Чомусь в квестбуку було написано п'ятнадцять на п'ятнадцять. Говорити нічого не буду, просто буду вбивати, тому що тут класна епічна музика. Ну що, погнали! Зараз буде мобів накидати. Блін, не знаю, якщо там буде чути щит, то, ну, вибачайте. Ура! <laughs> А все, вже все. Хватить! Так, ми отримали вісім га- духу Гаї. Е, лучести, всяка туфта. Коротше, коротше що. Думаю, другий boss fight немає сенсу показувати, тому що це буде те саме. Е, в принципі, я ще раз його завалю і тоді поженемо далі до крафтів. Простий крафт для злитку душі Гаї. Ну, як простий, відносно. Чотири злитки і ультімейт каталіст готовий. Беремо наш каталіст, ставимо, запускаємо і молимося. Не переживайте, нічого не зірвалося, просто я забіндив зупинку запису на таб і випадково нажав, коли говорив сам з собою. Стіл Ultimate нарешті готовий, це дуже і дуже і дуже класно, тому йдемо його ставити і йдемо крафтити есенції, точніше насіння есенції. Взяли все необхідне, крафт отакий, в принципі, я вже його походу показував, і нажимаємо плюсик і отримуємо насіння діамантової есенції п'ятого тіру. Висаджуємо і добуваємо есенцію для того, щоб дойти до шостого тіру. Для терра сталі фактично все те саме, тільки замість діамантів терра сталь. Робимо ще й насіння драконівної есенції, теж майже все ж те саме, тільки замінюється драконіум, діаманти і так далі, тому подібне. Курва, де його тепер шукати? І нарешті, <laughs> добувши всі потрібні ресурси, ми можемо скрафтити крафтове насіння шостого тіру. <laughs> Якось мило тільки одне. Тим самим, нарешті, сьогодні <laughs> я закрив квестову гілку mystical agriculture. Це прекрасно, винагорода. Фігня, <laughs> як завжди. Хоча чотири компоненти шістдесят чотири ка, ну, може бути. Зараз ми нарешті зробимо chicken breeder. Перший. Точніше, ми зробимо два chicken breeder, так як в мене є два насіння. Якщо не помиляюся, все в мене готово для того, щоб скрафтити chicken breeder. Це дурдом. Де насіння дівся? Є насіння, слава Богу, вже пересрав, вибачте. І ми можемо зробити два chicken breeder. Ура! Ура, ура, ура! А ну, базовий конденсатор. Зашибісь. Просто супер. Поки, поки що. Поки що я отако їх кину сюди. Візьму там якихось дві курки. Коротше, взяв якихось пару курей, не знаю, крав цей схрещується, вони не схрещуються, фіг його знає. Просто чисто зі злості, аби воно нарешті щось там та й працювало. Ну все, вони там собі шпілюлі роблять, та й, та й щось з них, щось з них буде. Не знаю що. Бляха, це, це просто маразм. Ну, не так вони і вже довго робляться, виявляється, їм щось сволочам треба жерти дати, щоб вони щось робили. Тут я курку поміняв, тому що вона є в квесті, тут, я не знаю, просто так закинув. Та нехай буде весело, та й весело.
На цьому на сьогодні буду закінчувати. Що би ще в кінці хотів додати, <laughs> нарешті, нарешті вже зроблені chicken breeder. Ці русти я ще не робив, тому що не бачу сенсу. Ще немає жодної курки виведеної нормальної, яка би, в принципі, щось давала нормальне. Тому і не бачу сенсу. Та й, в принципі, вони дуже важко не робляться. <laughs> Нарешті зробився Ultimate Crafting Table, так само завалили гаю. Ще я хотів побавитися з модом Deep Mob Learning, але ладно, це перенесемо на наступну серію, бо не знаю, наскільки часу буде ця. Постараюся зробити чим коротшу. Ще одне, хто вже на мене підписаний, щось там накалякайте в коментарях, по типу, бачили, може, нову рубрику. Я реально зайнявся створенням своєї збірки модифікацій, вона буде повністю українською, повністю. Я перекладаю кожен мод і кожен переклад я перевіряю. Я навіть сюди додав ресурс паком переклад, не знаю, може хтось замітив, може ні. Ну, на Thaumcraft так точно, а Play Energetics поки що ще такий сиренький, я ще повністю його не переглянув. Ну, але цим я хочу дійсно зайнятися, це круто. І, в принципі, у мене там є шортси, гайди по Thaumcraft, це теж цікаво. Та й, в принципі, на цю серію все. І так багато було чого зроблено. <laughs> Як би то смішно не звучало. Коротше, цим разом ми ще розберемося, тут ще ого-го, скільки роботи, але, в принципі, Mystical Agriculture закрили, це прекрасно. Буду всім вам голосно дякувати за перегляд. Дякую, хто пише коментарі, хто підписується на канал. Нові люди, може, ще не все бачили, передивіться. Дякую, хто зі мною давно, дякую, хто мене підтримує, дякую тим, хто підпишеться, хто ще не підписався і хто напише свій коментар, тому що це надихає, дозволяє створювати нові відео і працювати далі. А на цьому я з вами буду прощатися. З вами був Роман. Всім па-па.